На Прикарпатті трирічна дитина впала у каналізаційний люк.
У Тернополі дитина провалилась у каналізаційний люк.
У Дніпродзержинську другу добу шукають дитину, яка впала у відкритий каналізаційний люк.
Батьки бояться випускати дітей з рук. В парках і садках, на вулицях і дворах непомітні кількаметрові чорні дірки, наче магніт затягують малечу. Сльози і паніка. Ця жінка в істериці вже дві години. Її син вийшов з батьком на прогулянку в парк, побіг зірвати кульбабку і провалився.
Ну, вот рядом, хожу ж за ним, он там собирает, только брыкнет. Сразу за ним прыгнул. Его не было, его смыло уже. Моментально смыло. Там течение такое взрослого человека смыло.
Батько стрибнув за сином і сам опинився на чотириметровій глибині.
Обламывались вот эти поручни, потому что они сгнили, ну, типа ступени.
Рятувальники запустять в трубу відеокамеру, але знайти хлопчика вдасться тільки на наступний вечір. Маленький Олексій загинув. Тепер це фото – єдина про нього пам'ять. В цей сквер збігалися грати діти чи не з всього мікрорайону. Обурені жителі не раз закликали владу Дніпродзержинська позакривати ями. Але місцеві чиновники знаходили тільки відмовки. Багато люків розкрадають.
Воруются пластмассовые люки, воруются плиты, которыми накрывают, понимаете, все воруется.
Але кому потрібно красти люки? Куди можна подіти це залізяча? І невже на ньому можна заробити? Програма «Гроші» розпочинає експеримент. Спробуємо зрозуміти, як працює цей бізнес. Сотні кілограмів металобрухту – це звалище каналізаційних люків Київводоканалу. Нам дозволили позичити кілька ржавих кришок для експерименту. А скільки така кришка важить? Кілограм п'ятдесят. Забиваємо нашу автівку люками, беремо трохи побитого залізяча і прямуємо до одного з найбільших металоприйомників в Києві. Височенні ворота, на в'їзді охорона. Кажемо, що хочемо здати каналізаційні люки. Кличуть бригадира.
Видно, он же цел, вот целый люк лежит.
Ну, он целый, да, как бы. Ну, то есть его, его разбить, как бы, ну, не является какой-то такой большой проблемой. То есть если вопрос только вы говорите о том, чтобы разбить, то есть, грубо говоря, мы берем просто их бьем и привозим вам те же люки, да? А в чем просто разница, вы мне расскажите? А если он битый?
А если он бит, это же не, не люк, это металлолом.
Тут ціна всього металу одна – дві гривні за кілограм. За один люк нам дадуть аж сто гривень, за десять люків – тисячу. Приймарі шокують, вони готові прийняти будь-яку кількість люків. Тільки для формальності, кажуть, треба їх десь розбити.
Мы его пилим и можем тогда безграничное вообще количество завозить, да?
Я не знаю, можете даже на какой-то камень положить, мне кажется, бросить, и оно разобьется, я так думаю.
Порезанные вот эти люки можно сдать, порезанные?
Да, порезанный, пожалуйста.
Бригадир випадково промовляється, вони приймають і цілі люки, але тільки від своїх людей.
Ну, нам нельзя люки, мы все равно их бьем, их на заводы целыми, у нас завод целый не принимает.
Заради експерименту ми розіб'ємо один люк, переїжджаємо на сусідню вулицю.
Ось він, цей каналізаційний люк, який сьогодні, бери, Сашко, який сьогодні в нас не захотіли прийняти, сказали, потрібно його розбити. Що ж, розбити, можливо, ми це так зробимо?
Кілька спроб і все марно. Можливо, кувалда допоможе.
По углу только, по углу. По углу? А може, може краще в центр? Сюди?
Поки ми намагаємося розколоти шматок заліза, перехожі запідозрили в нас крадіїв люків.
А куда вы звонили, расскажите хоть нам.
По телефону сто два.
К нам! Мы делаем о том, что люки воруются. Вот, но для того, чтобы продать люк, его нужно разбить.
До нас під'їде начальник місцевого райвідділку, з цікавістю розпитає про суть експеримента
Начальник территориального отдела милиции номер четыре.
і швидко зникне.
Люки свои привезли, да?
А? Да.
Міліціянти порадять не розбивати люки, бо тоді доведеться пояснювати, де їх взяли і чи не належать вони державі. Але зі звалища Київводоканалу ми прихопили один розбитий люк, тому його і спробуємо здати. Повертаємося на металоприйомник.
У нас в багажнике там лежат металлолом. Будете смотреть?
Неймовірно, але після зустрічі з правоохоронцями металоприймачів хтось попередив про експеримент програми «Гроші». Бригадирша з робочого місця зникла. На її місці невідомий чоловік радить швидко нам звідси забиратися. Ні побиті, ні цілі люки вони в нас не приймуть. Невже це правоохоронці кришують столичні металоприйомники?
Стоял вопрос, что если они будут побиты, то... То есть, если вопрос только вы говорите о том, чтобы разбить, то есть, грубо говоря, мы берем просто их бьем и привозим вам те же люки, да?
Не квапляться правоохоронці і шукати крадіїв люків. У столичному водоканалі пояснюють, вартість самих кришок невелика, тому міліціянти навіть не порушують кримінальні справи за їх викрадення.
Нам кажется все-таки, что должны возбуждать уголовные дела не потому, что кто-то скупает краденое, а потому что это может повлечь за собой э, ну, всевозможные случаи вплоть до смерти.
Після смерті маленького хлопчика в Дзержинську до каналізаційної діри небайдужі зносять іграшки, а вже за сто метрів видніється такий самий незакритий колодязь.
Тут просто кошмар и ужас, тут убиться, тут просто Здесь пролезет вот такой человек.
Місцеві чиновники порахували, на повне латання чорних дір Дзержинську треба дві з половиною тисячі люків, а це майже три мільйони гривень. Але якщо порахувати, то одну кришку влада збирається закупити аж по тисячу двісті гривень. При цьому в інтернеті вільно люки продаються резинові по чотириста, ну і за п'ятсот гривень можна купити взагалі чугунний. Тим часом дніпродзержинська міліція вже порушила кримінальну справу, але батько Олексія мало вірить у справедливе розслідування.
Я больше чем уверен, что их не накажут. Как всегда, все откупятся. Что не так, так.